Ця була ініціатива від президента України, нашого лідера нашої країни. Він запропонував кожному так підготуватись, проаналізувати свою діяльність, іншу діяльність, згадати всі проблемні питання і, і розібрати. Те, це, на, на, це запуск здорової комунікації між правоохоронними органами, щоб кожен правоохоронний орган по своїй, по своєму напрямку діяльності здійснював повноваження незалежно, але разом, коли ми будемо разом рухатись і допомагати друг другу, то у нас буде у кожного свої, свої результати, а взагалом, в загальному це результат для нашої країни. Це у вигляді було комунікації, але ініціатива була від президента України. Я не бачу, на жаль, майбутнє, я не можу сказати, що буде далі. У мене дуже багато пропозицій. Зараз намагаюся запустити процеси по напрямкам. Про НАБУ і САП поки що не думаю, дуже багато роботи, яка не стосується НАБУ і САПу. Чесно, я дуже сильно поважаю незалежність кожного органу, як би, як би, як би він не називався, і, і борюсь за незалежність кожного прокурора і за права його прокурора. І тому, повірте, ніхто зловживати своїм правом, новими правами і можливостями в саме процесуальному плані, в процесуальному напрямку. Тому, чесно, я за конструктивну роботу, за прозору і е, спільну допомогу.